Майже півсотні школярів з міста Нікополя та району, які щодня нещадно потерпають від ракетно-бомбових і артилерійських ударів російських окупантів, від чого вони позбавлені можливості проводити повноцінні тренування, вперше відвідали музей Олімпійської слави Дніпропетровщини та провели на футбольному полі прилеглого стадіону «Олімпійські резерви» заняття. Їх гостинно зустріли та почергово привітали заступниця очільника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, срібна призерка Олімпіади в Атланті дев'яносто шостого року минулого століття з веслування академічного Діна Міфтахудінова та член виконкому, перший заступник голови Асоціації футболу регіону Ярослав Дерев'янко. Далі вони, а також керівник дитячо-юнацької футбольної ліги Дніпропетровської області Роман Прощенко провели захід «Олімпік Лаб» за напрямком «Олімпійські та людські цінності», у ході якого вони розповідали про видатних олімпійців регіону, згадували гучні перемоги та роздивлялися унікальні експонати у музеї, за кожним з яких історія конкретного спортсмена та його волі до перемоги. Родзинкою зустрічі була футбольна вікторина, переможці якої отримали від її організаторів пам'ятні подарунки. Загалом подія стала яскравим промінчиком світла для обпалених війною дітлахів. Вона на декілька годин повернула їх у ще донедавна мирне і безтурботне життя своїх улюблених видів спорту і кумирів, зокрема.
Дуже раді, що до нас завітали дітки спочатку дорослі, це представники Вищого навчального закладу фізичної культури Дніпропетровської області, і також приїхали дітки з Нікополя, що я дуже радий, що вони змогли відволіктись від своєї ситуації, яка у них є, вона не дуже гарна, постійно обстріли, але тут побачили палаючі очі, вони загорілися, познайомились з історією олімпійського руху на Дніпропетровщині та сподіваюся, що вони цією енергією будуть далі познавати знання у майбутньому.
Традиційно, як і в всіх попередніх подібних заходах, що проходять під егідою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, кожен з відвідувачів музею отримав на згадку подарунки з олімпійською символікою регіональної громадської організації.
Хотілося б подякувати обласному відділенню Національного олімпійського комітету Дніпропетровської області за надану можливість дітям тут побувати. Дійсно, для наших дітей ковток свіжого повітря, як би так <laughs> сказати, да? Була проведена змістовна екскурсія в Олімпійському музею і футбольна руханка. Діти відповідали на питання олімпійської вікторини, за це отримали кожен <laughs> свої призи. Я думаю, що це їм буде гарна пам'ять на майбутнє і можливість дійсно відволіктись від тих подій, які в нас происходять вдома.
І на завершення, як і належить, усі, хто виступили організаторами і були запрошеними у якості учасників чергового проекту «Олімпік Лаб», сфотографувалися на згадку на спільну загальну світлину.